Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси, у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Без магазинів у віддалених селах Чигиринщини люди купують продукти раз на тиждень.
Хлібинку і плітонку обіщала, і сметанки.
Уроки безпеки проводять рятувальники для черкаських школярів.
Дивіться, які тут можуть бути вибухові конфети.
Курси корейської мови організували в обласному центрі переселенці з Мелітополя.
Мені б дуже хотілося молодим людям донести і показати більше з цієї сторони Корею.
Продукти ніде купити, бо немає магазинів. Мова про віддалені села Чигиринщини – Рублівку, Чмирівку та Полуднівку. Там немає ані школи, ані пошти чи поліклініки. Втім, у старостаті знайшли рішення, розповідає його очільниця Ніна Ткаченко. Це пересувні відділення. Хліб, молочку та м'ясо привозить приватна підприємиця. Її місцеві чекають щотижня. З ними поспілкувалася Тетяна Рева.
11, ну вже буде до 11 пождемо.
А не видно її там, ні?
Не видно.
У Новоселиці біля ферми магазин на колесах вже чекають місцеві жительки. Виглядає і пес Кетчуп.
І ми вже й хвилюємося, чи хоч буде.
Таку бажану автівку, каже пані Тетяна, помічають здалеку.
Хоч і далеченько, але ми впізнаємо, бо вивчили вже ми її ту машину.
Ганна Сергіївна знає, що купить.
Хлібинку і плітонку обіщала, і сметанки.
Говорить, їй 86, і йти далеко в центр села не сила.
Ось був магазин, ми тут купляли, що хочеш, та й було. А він закрив кришку на тобі.
Виходу то немає. Да, звикли ми знаємо, що четвер, ми знаємо, що нам сюди так 15 хвилин 11 ми тут. Ми тут придбаємо і хліб, і придбаємо тут і м'ясні продукти, і ковбаси, і молочні.
І ось машина з'являється на дорозі.
Дивіться, машина, мабуть, Валя, да? Ну, подивіться, Григорівна, глянь.
Я ж вам казала, що я здалека впізнаю її. А ви кажете, не воля, не воля.
Нарешті дочекалися, пішли.
Починається торгівля.
80 гривень, я вам даю 120 здачу, будь ласка.
І сир купила, і ковбаску, і кефірчик купила. Дивіться, красота.
Дісталося і псу Кетчупу.
Взяла ряжаночку, бо він любить ряжаночку.
Ще одна зупинка у центрі села.
Ряжаночку 2. 5, 5, даю 5.
Підприємиця Валентина Загородна розповідає, приїздити з товаром до віддалених сіл вирішили із керівництвом громади.
Люди в цьому нуждаються, по-перше. По-друге, в Новоселиці є магазин, а там, де ми зараз поїдемо, там нема ні магазина, ні аптеки, ні, ну, взагалі нічого немає.
Це сусідні села Полуднівка, Рублівка та Чмирівка. Магазин на колесах спершу вирушає до останнього. Там мешкає 72 людини. Ось ця жінка із донькою прийшла по хліб. Говорить, у Чмирівці його не купити.
Найближче Новоселиця.
Або прийти самі.
Ну, ми вирощуємо самі на городі, а те, що треба, то ми їздимо чи в Чигирин, чи в Черкаси, чи через інтернет замовляємо.
Дівчата раді, що ми приїжджаємо, ми вже їх знаємо, вони нас знають, чекають кожен четвер.
Як розповіла телефоном староста Новоселицького старостинського округу Ніна Ткаченко, у чотирьох селах, що до нього належать, відсутні стаціонарні торгівельні точки. Товари першої необхідності, окрім приватних підприємців, привозять ще й соцпрацівники та працівники відділення пересувного зв'язку.
Продавець Валентина Загородня закупляє хліб у магазині по замовленню жителів. Валентина доброзичлива, співчутлива. Якщо людина хвора, вона навіть сама може занести продукти до хати. Також соціальні робітники села Полуднівки Жалдак Юрій та Жалдак Тетяна при потребі забезпечують хлібом та всім необхідним.
Після Чмирівки автобус вирушить далі, бо там теж чекають люди, каже продавчиня. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
На понад 100 пологів менше прийняли у 2022 році порівняно з минулим у перинатальному центрі Черкас. Загалом у стінах закладу торік народилося 1419 малюків. Про це Суспільному розповіла його очільниця Наталія Лакуста. За її словами, на це вплинуло декілька факторів.
Жінки репродуктивного віку виїхали за кордон і виїхали народжувати жінки за кордон. На початку війни жінки приїжджали в перинатальний центр, наприклад, а потім прямували далі за кордон, враховуючи те, що боялися, що і тут буде ось тільки ворог б'є по інфраструктурі, і постраждали і пологові будинки, і медичні заклади, тому, звичайно, кожен переживає за своє життя і за життя своєї дитинки.
Безоплатно відвести на автостанцію чи зустріти з потяга. Пенсіонер із Білозір'я вирішив запропонувати послуги перевезення військовослужбовцям, які їдуть на фронт чи повертаються у відпустку. Що підштовхнуло чоловіка до такого різновиду волонтерства, дізнавалася Вікторія Будавіцька.
Подружжя Демиденків допомагає армії з перших днів війни. Віднедавна чоловік вирішив безкоштовно підвозити і військових.
Хлопці воюють, а ми, вмісто того, щоб допомагати, ще й здираємо шкуру. Хто знає, скільки грошей там є, чи їх немає, чи їх є. Але все одно людина виконує свій обов'язок перед державою. І я думаю, що можна було б цю людину завести навіть безкоштовно.
Так обурюється пан Олександр, прочитавши в соцмережах допис односельчанки, чоловіка якої відвезли до обласного центру, взявши втричі більшу суму за проїзд.
Чоловік розсердився, каже, ну як таке може бути? Я б, кажу, їх безкоштовно завіз. Кажу, і що, готовий возити? Він без проблем. То що, кажу, пишемо допис. А він, ну, пишемо допис. Я написала, згода, згода, надрукували і все.
Я вдома можу це, пожалуйста, я можу підвести в любе время дня, Чи там ночі, коли-небудь можу завести безкоштовно.
Чоловік Юлії Ружиної нині боронить країну на Харківському напрямку. З 2 березня вдома був двічі.
Нашим військовим в них така мета, що коли є та відпустка, ті кілька днів, будь-якою ціною дістатися додому, і якщо є люди, які допоможуть, ну це дуже приємно для всіх.
Все життя Олександр Демиденко провів за кермом. До пенсії водив вантажівку, розповідає дружина Валентина.
Справа в тому, що він об'їздив всю Європу вздовж і поперек. І нашу Україну всю вздовж і поперек.
А поки подружжя разом пакує на передову свою випічку.
Це дуже смачні кекси, вони із пюре гарбуза. Чоловік їх обожнює, то я так подумала, якщо чоловік обожнює, то й хлопці наші будуть їх смакувати з задоволенням.
Як ви б попробували, ніколи б не сказали, що це тут є гарбуз.
Передають військовим смаколики через волонтерку Мар'яну Бабенко. Без допомоги Демиденків, каже жінка, ще жодної посилки не зібрали.
Вони постійно допомагають, постійно щось відвести на пошту, там відправити щось це, і да, щас будемо, щас то, ну, без ніяких проблем.
Пан Олександр певен, кожен має докласти зусиль, аби підтримати хлопців на фронті. Тоді перемога буде ближчою. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Розповідали про види мінних пасток, давали приміряти каску та бронежилет і показували роботу металошукача. Так в учнів однієї із черкаських шкіл відбувся урок безпеки. Зі слів речниці головного управління ДСНС області Юлії Норовкової, його організували рятувальники, аби нагадати дітям правила поводження із підозрілими предметами. Чи до вподоби дітям такі лекції, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко. На перший погляд, це звичайна дитяча іграшка, показує сапер Богдан Хитрик. Та каже, саме в таких речах найчастіше замасковують міни.
О, іграшка! Вона вам сподобалась, ви її берете, тягнете розтяжечку і воно вибухає.
Ховають вибухівку і у телефонах, книгах, гаманцях та навіть у цукерках, пояснює речниця ДСНС Юлія Норовкова.
Ніби звичайна коробка цукерок, так? А подивіться, які тут можуть бути вибухові конфети.
Такі небезпечні знахідки виявляють та знешкоджують піротехніки. В роботі вони користуються ось таким металошукачем.
За допомогою цього приладу крок за кроком, сантиметр за сантиметром обстежується наша земля.
Та спеціальною амуніцією вона важить понад 12 кілограмів. Бронежилет та каску приміряє третьокласник Максим.
Трохи важкеньке.
У нову роль вжився і школяр Всеволод.
Я відчуваю себе нібито розмінувальник.
Також учням роздали тематичні настільні ігри, розмальовки, наліпки та книги. Що вивчили на уроці, розповідають однокласниці Олександра та Аріна.
Не можна, наприклад, чіпати іграшки, телефони.
Я їх не буду брати та піду, якщо в мене з собою телефон немає, то піду додому, візьму телефон Розкажу комусь.
Школяр Гоша говорить, сьогоднішній візит рятувальників надихнув його на вибір майбутньої професії.
Ця професія зараз дуже потрібна, а Україна виграла.
Зі слів вчительки Тетяни Філь, у такому форматі діти краще засвоюють інформацію. Із цим класом рятувальники зустрічаються втретє.
Одне справа, коли ми вчителі це говоримо, показуємо на малюночках. Інша справа, коли приходять люди, яким це займаються, люди, які на цьому розуміються, які можуть правильно діткам пояснити.
Подібні заняття відбуваються за підтримки ЮНІСЕФ. Їх проводять в усіх освітніх та дошкільних закладах області, зазначила речниця головного управління ДСНС області Юлія Норовкова.
Головна мета таких єдиних уроків безпеки – навчити дітей єдиному механізму. Побачив вибухонебезпечний або підозрілий предмет – не підходь, не чіпай, телефонуй 101. Ми таким чином запобігаємо виникненню надзвичайних подій чи ситуацій.
Сьогоднішню лекцію школярі прослухали в укритті. Саме в цей час в області була оголошена повітряна тривога. Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси. Курси корейської мови організували переселенці із Мелітополя у Черкасах. Перше заняття розпочали зі знайомства із культурою, історій про видатних людей та досягнень країни, розповіла Суспільному викладачка Олена Лім. Заняття відбуватимуться раз на тиждень в обласній бібліотеці імені Тараса Шевченка. Скільки охочих виявило бажання опанувати корейську та чому, знає Тетяна Зозуля.
На перше заняття прийшло до 40 осіб. Спочатку їм демонструють ролик про Корею. Менше року вивчає корейську мову черкащанка Єлізавета Барілко. Аби поліпшити свій рівень знань, прийшла на курси.
Я почула звучання корейської мови і просто закохалась. Побачила, як виглядає вона письмово. Мені дуже сподобалось. Цей курс – гарна можливість і підучити корейську мову, і знайти людей, які також зацікавлені в тому ж самому.
Учасників знайомлять із економікою країни, мистецтвом та культурою. Корею називають країною етикету, розповідає викладачка Олена Лі. Тому відвідувачів насамперед навчили правильно вітатися.
3, 4.
За допомогою оплесків визначили переможницю конкурсу.
Даша показала, як треба гарно вітатися.
Дар'я цю мову вивчає 3 роки, тому продемонструвати свої знання, каже, було нескладно.
Мені сподобалась культура Кореї. Я цікавлюсь дорамами, там, раніше слухала музику, то мені це подобається. Мій шанс вивчить так і побачить людей, які вивчають корейську, повчити разом з ними.
Як і в Мелітополі, цікавість до занять найбільше виявила молодь, каже викладачка Олена Лім.
Ми будемо не лише мову викладати, звісно, неможливо вивчати мову, не вивчаючи культуру, у нас буде і культура. І, звісно, ми хочемо, щоб це було таке місце, де молодь може збиратися і спілкуватися, і знаходити друзів. 2-2,5 місяці десь буде тривати курс, поки ми не пройдемо програму.
Джон Джемін родом із Південної Кореї. В Україні вже 10 років. Говорить, майже 7 місяців жили в окупації у Мелітополі. Тому, коли переїхали до Черкас, навіть не сумнівались, що мають продовжити свою місію і ділитися знаннями.
한국은 동방의 예의의 나라.
Мені б дуже хотілося молодим людям донести і показати більше з цієї сторони Корею, навчити їх чогось корисного, культурі, щоб це було їм на користь.
Курси корейської будуть щосуботи о 12 годині. Новим викладачам у клубі іноземних мов завжди раді, розповідає завідувачка відділу літератури іноземних мов Олена Гаркуша.
Така мова, як корейська, в нас вперше звучить. Ми любимо поширювати якісь знання, інформацію про країни, культуру, літературу. І люди краще пізнають країну, коли вони спілкуються з носіями мови.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Це була остання інформація випуску. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Нескорені міста України. Це спокійний тисячолітній Чернігів, чия архітектура належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Багато хто намагався знищити його культуру та історію. Від ординської навали хана Батия до нацистської авіації. Сьогодні рашисти зі своїм вбогим руським міром руйнують Чернігів знову. Але він вистоїть, бо неможливо знищити незнищенне. Чернігів нескорений.